Друзі, привіт! Рада вас бачити. Хочу трохи про причинно-наслідкові зв'язки побалакати. І що робити, коли люди не відслідковують цих зв'язків. Обрали Януковича – окупація Криму та Донецької, Луганської областей. Обрали Порошенка – звільнення 2/3 Лугандонії. Обрали Зеленського – окупація 25% території України, втрата сотні тисяч життів українців, гаряча фаза війни, мільйони біженців і внутрішньо переміщених осіб, розруха, геноцид, втрата всіх свобод, свободи слова, свободи виїзду за кордон. І головне, що більшість народу саме за це голосувала і до сих пір не відбивають, що між їх вибором і таким життям сьогодні є причинно-наслідковий зв'язок. Ну кожен, хто обрав під час війни президентом ухилянта, людину, яка ніколи ні політикою, ні держуправлінням не цікавилася, крім як перекривляти якогось політика, не цікавлячись при цьому його командою, а також обрав шоблу нонеймів, знову ж таки без репутації, без компетенції під назвою «Слуга народу» до Верховної Ради, несе також відповідальність за готовність України до повномасштабного вторгнення. Доки виборці голосуватимуть за гречку, по приколу, хоч поржом, аби не хтось, проти кого буде медійна війна, за симпатичного, за красиву тьотю Юлю, замість оцінювати програми, команду, що зроблено цими кандидатами во благо України вже, та обирати найкращого з тих, хто балотується за цими стандартами. Якщо, обравши свого кандидата, не будуть контролювати його дії, то будуть їсти ще довго лайно повними ложками. А вже ж, якби між дією і наслідком був миттєвий результат, сунув пальце в розетку, отримав розряд током, відразу зробив висновок, що така дія небезпечна. Тут діє безумовний рефлекс, на якому ґрунтується весь тваринний світ. Але ж в цьому випадку між тим, що ти обрав неспроможну, некомпетентну, хай навіть і дуже симпатичну людину в президенти та команду бездарів, і тим, до яких результатів привів твій необдуманий вчинок, пройшло 3 роки, і ти не в змозі дві ці події зв'язати, як в примітивних племенах не могли зв'язати дві події – секс і народження дитини, тому що проходило 9 місяців до наслідку від старої події. Але ж ти не тварина, ти людина і маєш спроможність думати, але тобі чомусь думати ліньки. Ти недалеко відійшов від доісторичної людини, і тобі не хочеться брати відповідальність в свої руки, що ти накоїв цієї біди і ті 73% причасних з тобою людей. Це я кажу не вам, мої дорогі слухачі. Я знаю, що у мене розумна аудиторія. Це я звертаюсь до умовних 73%.
що проголосували. І потім забили великий болт на контроль. Вони навпаки, в силу інфантильності підсіли на провладні канали, які заколисують свідомість і вилизують п'яту точку найвеличнішому. І тут у мене виникає питання, а чи появилася свідомість у наших виборців після цієї фатальної помилки на виборах у 2019 році? Чи вони продовжують винити кого завгодно в війні і розрусі, тільки не себе і того, на кого вони поклали свою відповідальність, вірніше, вони обрали саме безвідповідальну особу, тобто вони свою безвідповідальність поклали на безвідповідальність Зелі, який навіть не спромігся забрати у Порошенка відповідальність за країну і продовжує звинувачувати кого завгодно в своїх поразках – союзників, порохоботів, Порошенка. Сумніваюсь, що з'явилась свідомість у тих, хто обрав Зеленського. Більшість людей, так світ відбудовано, не змінюються. Тільки мала частина людей спроможна робити аналіз, виправляти свої помилки, ментально, психічно і духовно зростати за своє життя. Це великий труд, труд над собою. Більша частина людей інфантильна. Вона буде шукати джерело своїх проблем не в собі, а вовні. На жаль. Хоча джерело всіх бід в житті людини – вона сама. Більша частина, на жаль, з роками деградує, бо не спроможна вчитися на помилках. Тому пройде не одне покоління, поки суспільство навчиться обирати не серед популістів, каскарів, а серед тих, хто реально спроможний, дорослий політик і, найголовне, патріот, а не малорос, якому какая разница, лишь бы заасфальтована улица была. А яким ім'ям вона зветься? Романом Шухевичем чи генералом Жуковим? Немає різниці. Так не повинно бути. Нашому суспільству це життєво необхідно мати в лідерах націоналіста, справжнього, а не фанерного. Важливо, бо у нас скажений сусід, який сотні років затирав нашу ідентичність. Ну, тобто він навіював нам, що ми один народ. І коріння у нас однакові. Ми жили в ілюзорному світі братства, заколисані чортом, який тільки і чекав слушного моменту, як вбити нас, розстріляти, заморити голодом нашу культуру, зітерти, розтоптати нашу сутність, а з самих нас зробити слухняних рабів, а нашими руками, ресурсами, умами, митцями, вченими будувати великую руську культуру. І тому я думаю, що треба щось робити з загальним виборчим правом. Я не знаю як, але голосувати – це висока відповідальність. Не по приколу треба голосувати, а думаючи. Я не вірю, що у наших громадян-виборців прокинулася свідомість. І тому ціна нашого наступного невдалого голосування може стати фатальною для країни, якщо ми знову оберемо зрадника.
Який просто втече, як втече Зеленський. Чи Янукович втік, а нам залишить руїни, ми просто втратимо країну. І тому тільки ми, українці, можемо перемогти своєю вірою в перемогу, своїми донатами, своєю допомогою, участю і поняттям причинно-наслідкових зв'язків. Дякую нашим захисникам, які боронять наш спокій і дають змогу жити. Наше спокійне життя коштує дуже дорого. І я прошу всіх, хто додивився до кінця, підтримати наших героїв. Покликання на надійні фонди я залишаю під відео в описі. Я вас обіймаю. З вами була Юлія. Слава Україні!